Вітаю! Сьогодні буде четвертий звіт мого Project Pan, і мені навіть є що вам показати. Як завжди, почну з праймерів. Найбільше користувалась цими бронздропсами від Тули, хоча я їх не брала у поїздку, не завжди, вірніше, брала, тому користувалась не часто, брала нові від Glow Recipe, тому ці трішки прилежали, але все одно прогрес, ну, досить непоганий, як і в попередньому звіті, тож я навіть здивована, що такий хороший прогрес. І, в принципі, тут залишається ще на один звіт. Я сподіваюся, що за місяць зможу закінчити, зараз користуюсь тільки ними. Щодо цих бронздропсів від MCO Beauty, я ними, здається, за цей звіт взагалі не користувалась, може там один раз. Все ще я не можу їх відміряти, тому що вони не стікають. Тут, по-перше, щільна текстура, і вона не стікає, по-друге, ще якась непрозорий пластик, і я все ніяк не можу дочекатися, коли вона стече, щоб подивитися на просвіт. Іноді вона буває, що просвічує, але нерівномірно, тому я досі не знаю, скільки її там. Я чомусь майже впевнена, що її там менше, ніж ось стільки, але довести це ніяк не можу. Тому якось так. Не користувалась, вже сказала чому. Але закінчу Тулу і нарешті перейду вже повноцінно до них. І останній це праймер сяючий від MCO Beauty, хоча я користувалась ним буквально, може, там пару разів, але прогрес на диво є, навіть відносно <laughs> непоганий, враховуючи, що я рідко ним користуюсь, знов-таки, тому що використовую санскрін і разом з санскріном Bronze Drops, і це вже досить сяюче, та й сам санскрін сам по собі сяючий. Тому до праймера якось руки не доходять, але, ну, потрошки використовую, знов-таки сподіваюся, що після Тули, особливо взимку, там на пізню осінь, більше уваги приділю цьому праймеру. Свотчі на них робити не буду, тому що вже 100 разів робила свотчі в попередніх звітах і не хочу сильно затягувати відео. Далі тональні, в обох є непоганий прогрес, тому що брала їх лише їх в поїздки, тому відповідно користувалася тільки ними. Навіть в Катрісі є невеликий прогрес нарешті. Взагалі я зрозуміла, що якщо використовувати його на все обличчя, його потрібно досить багато, тому що він майже прозорий, тому навіть за пару разів буде вже помітний прогрес. Він мені подобається, але в мене останні пару місяців з'явилися акне, і тому, в принципі, я особливо не могла ним користуватись, тому що він давав надто легке покриття, тому я в основному користувалася від Merit. Але принаймні все одно прогрес, який ніякий є. І від Merit вставлю фото, ось тільки його зараз, прогрес досить-досить помітний, і я навіть вирішила, що так буде його незручно вже відмірювати, я залишила позначку на кришці, його зараз ось тільки. Ну і плюс варто врахувати, що всередині там ще, я думаю, під пластиком буде ще, може, там сантиметр десь продукту, не знаю, чи буду виковирювати, дай вже закінчити цю кількість. Виглядає, що тут небагато, але насправді його і потрібно небагато. І взагалі, якщо порівнювати, то прогрес досить значний. Ну, знов-таки, тому що я брала його і Catrice в основному користувалась від Merit.
Наступне це хайлайтер від Rare Beauty. Нарешті також є прогрес. Звісно, тут знов-таки лише пару міліметрів, але все одно прогрес є, я цьому дуже рада. Використовую його, тому що небагато, я не наношу його безпосередньо з аплікатора, я набираю там пальцем або пензликом з аплікатора лише трішки, і мені не потрібна там ціла крапля, яка набирається на аплікаторі, це надто багато, тому прогрес невеликий, але я використовую його абсолютно в кожному своєму макіяжі, навіть коли не роблю там макіяж, роблю там щось мінімальне, все одно наношу його в внутрішній куточок ока, він мені дуже подобається і рада, що є хоча б якийсь прогрес. Наступне це рум'яна від Mario, не пам'ятаю, в одну поїздку з собою точно не брала, щодо першої не пам'ятаю. Прогрес є, невеликий, але є, ямка не стає глибше, але вона принаймні в заглиблення стає ширше, і мені подобається, як це зараз виглядає. В принципі, помітно, що я його використовувала, хоча і небагато. Не знаю, не дивилась фото, як він виглядав на попередній звіт, можливо, прям помітно щось особливе не буде, але все одно видно, що він підвикористаний. І від Мізауда прогрес є, дно стало більше, але зараз я почала використовувати його не на розширення дна, а більше на стирання основної частини. В принципі, вже є незручно ковиряти дно, тому я просто розширюю його зверху. Тому, можливо, вже зараз прогрес буде не такий помітний, але буде більш помітно, що я його все-таки використовую, а не просто <laughs> там всередині ямка і все. Не можу не зробити свотчі на рум'яна. Мізауда почала на мені жовтити, і я її можу використовувати або якщо самостійно, то зовсім-зовсім тоненький шар, або змішувати з якимись іншими рум'янами, тому що щось надто, надто жовтить на мене, на мені. Раніше такого прям не помічала, можливо, через те, що вже досить старенький продукт, не знаю. Хоча відтінок мені все ще подобається, але мені вже стає все важче і важче використовувати його самостійно. В засобах для губ є прогрес. По-перше, в мене закінчився бальзам від Naturium, прям повністю закінчився. Я навіть не впевнена, чи зможу зараз зробити свотч, тому що я його там вже виковирювала як могла. І зараз за кадром ще можу спробую зробити свотч. Рада, що нарешті закінчився. Я не впевнена, що його було саме ось стільки на попередній звіт, тому що він не стікав, він був дуже густий, і єдине, як я могла його більш-менш виміряти, це коли я вичавила з нього все повітря і спустила його десь ближче до аплікатора і так відстежувала. Але все одно не зрозуміло було, скільки його було. Коли взяла в проєкт, він був майже новий, я там його не так багато ним користувалась і рада, що нарешті закінчився. Він мені подобається, просто вже набрид і відтінок, і запах, і відчуття. Я використовувала його і як нічну маску, і на вигул з собакою. Так, на вигул самостійний я його майже ніколи не використовувала. Для мене надто такий помаранчевий відтінок. Дивовижним чином змогла зробити свотч. Виглядає гарно, але знов-таки надто помаранчевий для мене. Я навіть не знаю, куди ставити порожні банки, тому що якось в мене їх небагато, і я ще не придумала, Як би зручніше це все показати, але ну, хай стоїть тут. Далі блиск для губ від Fenty у відтінку Hot Cherry. Пакування стає все більше і більше жахливим. І ось скільки використала. Знов таки, хоча й брала з собою в поїздки, але користувалась небагато, здебільшого я його використовую на прогулянки з собакою. Але я уїжджала, і мені не треба було гуляти з собакою. А на вигул себе я наносила його небагато, але от зараз повернулася і, в принципі, ну, прогрес, ну, трошки менше, ніж за попередній звіт. І я сподіваюся, що ну, по-любому це не може бути по-іншому. Думаю, що закінчу за наступний звіт, не знаю, це буде за місяць чи за два, але вже хочу його скоріше закінчити. Зараз знов почала активно користуватися. Ну і, власне, свотч, він вже не такий пекучий, аромат не змінився, текстура не змінилась, але мені здається, що він на губах вже не такий насичений, яким був. Тінт від Lottie, мені здається, я ним не користувалась. Знов таки, його от приблизно от там от починається ємність з тінтом, його десь залишилось, можливо, ось тільки. Тобто його там геть трішечки, але я його не брала в жодну зі своїх поїздок. Зараз осінь почнеться, я сподіваюся, що буду використовувати його частіше. Тут залишилось справді дуже мало, і це буде соромно, якщо я до кінця року не зможу його закінчити, бо я коли брала його на початку року, я була впевнена, що потрошку-потрошку, але до кінця року я його точно закінчу. Тут і об'єм невеликий, і закінчити його не так вже і складно. Він ріденький, як водичка, не прям супер надто яскраво рожево пігментований, він класний, просто тінти я рідше використовую, бо я зараз більше по якимось таким прозорим або напівпрозорим бальзамам, блискам, тому не тягнулась до нього рука. Ну і зараз повернулась додому і вже, може бути, буду користуватися частіше. Старенький плампер від Too Faced, не брала його з собою в поїздки, але користувалась вдома. Користувалась буквально пару разів, але я наношу його товстим шаром, але все одно прогресу ніякого немає. Тобто це відмітка за попередній звіт. І зараз мені дивно, я не знаю, може, я минулого разу помітку зробила надто низько, тому що я хоч і користувалась буквально там пару разів, але я наносила товстий шар, знов-таки я наношу його перед макіяжем, ну, вірніше, на початку того, як роблю макіяж, він збільшує губи, і потім вже стираю, наношу той продукт для губ, який буду використовувати протягом дня. Тому наношу його товстим шаром. Але все одно прогресу немає, ну, в принципі, ладно. Ось такий свотч. Не можу я його використовувати на прогулянки з собакою, тому що він надто пекучий і, ну, мені не подобається це відчуття. Ще від Fenty якось терпімо було, він не був такий настільки аж пекучий. Цей дуже пекучий, тому ось так просто його як домашній блиск не поносиш, він все ж таки, ну, от прям плампір-плампір.
Було два олівця для губ від LCF, зник, він просто, я його десь загубила, десь, напевно, на вулиці, я не знаю, до речі, як так сталося, можливо, щось витягала з сумки, він випав. Мені це дивно, тому що в мене ніколи не випадали олівці для губ. Взагалі дивно, що я цього не помітила. Але, в принципі, він був такий маціпусінький, що це було не дивно. Ось такий був прогрес, бо я його постійно притуляла і, ну, дивилась. Можливо, ну, там, може, на пів міліметра менший. Але, ну, залишила відмітку, я приблизно бо пам'ятала, скільки його було. І от він був такий масіпусінький, тому логічно, що, в принципі, не дивно, що я його десь загубила. В принципі, йому тут залишилось, не знаю, може там 2 місяці і все, тому що його вже важко було стругати. І використовувала до останнього, як могла. Ну, загубився. Це в мене перший раз таке, що в мене щось з косметики просто загубилось і все. Ну, я розумію, що я вже всю квартиру перелопатила, я розумію, що я просто десь на вулиці, напевно, випав. І тому я почала активно користуватися цим олівцем від NYX. І прогрес в ньому з'явився досить великий. Ось такий, враховуючи, що до цього був геть маленький прогрес, і зараз ось. Я думаю, я сподіваюся, що до кінця року я його закінчу. Єдине, що, здебільшого прогрес не тільки тому, що я його так активно використовую, ще й тому, що він ламається, він чомусь крихкий, плюс він дуже м'який, його важко стругати через це. Плюс пластик якийсь, не знаю, він якийсь дуже твердий, іноді буває, що може там, не знаю, клей десь затік. Взагалі стругачка його не бере, він мені вже поламав мою улюблену стругачку, я не знаю, що з ним робити. Потрошки його так підстругиваю, дуже це незручно, і знов-таки сам стержень дуже м'який, і навіть я його тримала в холодильнику, це йому не допомогло. Незручно його стругати, тому якось, ну, це незручно, але до відтінка я звикла, я наношу його потрошку, розтушовую, бо якщо наносити не потрошку, то він буде надто пігментований. Ось, і я думаю, що до кінця року закінчу. Тут, в принципі, в нього м'яка текстура, тому навіть там за пару використань вже помітний прогрес. Плюс, якщо він так і буде ламатися надалі, то, звичайно, що ще швидше його закінчу, тож якось ось так. Ось такий свотч, ну я вже багато разів казала, що цей олівець мені не подобається, на відміну від класичної серії NYX у дереві. З декоративкою все, давайте по парфюмерії. 68-й, я його не брала з собою, тому що це мій неулюблений, найнеулюбленіший аромат з усіх від Sol de Janeiro, тому він вдома. Він в мене такий, як домашній парфюмчик, тире на вигул собаки, тому... Але прогрес все одно є, досить непогано. Я вважаю, враховуючи, що вдома я бувала не так часто за ці 2 місяці. Ось. І зараз активно ним користуюсь, повернулася, активно користуюсь. Тут вже його навіть трішки менше, ніж рисочку поставила, бо сьогодні користувалась. Сподіваюся, що за місяць його закінчу, але за звіт, вірніше. Мені здається, що звіт наступний буде через 2 місяці. Але не факт. Ну, але я буду дуже-дуже намагатися його закінчити за цей звіт наступний.
І 40-й, один з моїх улюблених від бренду, я його переливаю в пробничок на 2 мл і брала з собою, тобто всю банку в поїздки не брала, бо тут майже нічого не залишилось, і місце було в мене обмежено, тому брала пробничок, і навіть зараз я наливаю його в пробничок і просто кидаю себе в сумку, і зранку перед виходом наношу якийсь парфюм, який хочу, а потім протягом дня просто вже пшикаю цим 40-м. Вдома також його іноді використовую. Прогрес, ну, непоганий, непоганий. Я знов-таки, як і з цим, сподіваюся, що закінчу його за наступний звіт, за наступні 2 місяці, тому що мають прийти нові місти, і я хочу вже позакінчувати ці, і все. Ну, тут, в принципі, залишилось небагато. Далі тонер від Mixon, я його не брала з собою, залишився вдома, тому, відповідно, прогрес тут мінімальний, я використала буквально от трішки, я навіть не ставила відмітку, ну, його вже трішки менше, ніж відмітка, але я вирішила все одно цього, ну, не робити, не поновлювати відмітку. Не знаю, чи зможу закінчити за наступні 2 місяці, ну, буду сподіватися, я його використовую на шию в основному, тому що на обличчі мені дуже подобається відчуття від нього, хоча він працює непогано. І лівін від Milkshake нескінченний, я його брала з собою в обидві поїздки, і це дуже-дуже незручно, тому що банка величезна, займає багато місця, засобу небагато, але в мене немає іншого пульверизатора, куди б можна було б ємності, куди б можна було його перелити. Ось, прогрес хороший, в принципі, такий ж самий, як і за попередній місяць, бо я використовую тільки його. Це мій єдиний лівін, в мене ще є міні-версія від Y, але я використовую лише цей. І виглядає це так, що я зможу закінчити його до кінця року. Тут, в принципі, якщо так посудити, то може на 4 місяці. Дай Боже, закінчу швидше, але намагаюсь бути реалістом. Ну, принаймні, до кінця року я його точно закінчу. Вже на Бритмані використовую його досить багато, але не надто, тому що все-таки в мене жирне волосся, я не хочу, щоб він його обтяжував, хоча це така водичка, але тим не менш. Ось, ну от якось так, принаймні прогрес стабільний, використовую тільки його. І я викинула вже, але в мене закінчився сонцезахисний стік від Abib, я вставлю фото. Що цікаво, я зняла з ним відео для порожніх банок, тому що я обрала його з собою і назад вже не хотіла вести порожню банку, я зняла його для відео з порожніми банками. Але не зняла для Project Pan, хоча це основний продукт Project Pen. Коротше, я його весь вишкребла, все, що там було всередині, наносила на тіло. Дуже мені подобався цей засіб саме для тіла, тому що на обличчі у мене потреби не було оновлювати SPF. А ось для тіла в мене не було засобів від сонця, тому я використовувала його, і він працював чудово, навіть тоненький шар, я помічала, що працює, дійсно помітно працює. І він мені сподобався, в принципі, якби була можливість спробувати ще раз, я би спробувала, але купувати наразі не буду. Ну, знов-таки, для тіла він класний, але надто дорого для такого маленького об'єму, якщо використовувати на тіло. І вирішила взяти трішки нових продуктів. По-перше, буде два засоби для губ, один на заміну Натуріум, бо мені ж треба на ніч чимось користуватись. Це від Summer Fridays, маленький бальзамчик у відтінку Ice Coffee.
І він мені подобається, але єдине, що він, коли прийшов мені, це ж було з набору, він був самим проблемним з набору, я не знаю чого, але він дуже швидко якось здувся і виглядало так, наче засобу там, в принципі, не було 5 грамів. Тут 5 грамів, але виглядало так, наче засобу там набагато менше, тому що я користувалася ним буквально пару разів, і він швидко здувся, наче я використала там вже півбанки. І зараз я помічаю, що він єдиний з усіх оцих бальзамів цього набору, який іноді розшаровується, і якщо я його там якийсь час не чіпаю, то потім в нього виходить, я не знаю, як олія чи вода. А зараз я якби змішую, стряхую, потім все норм. Ось. І я не можу сказати, що він зіпсувався, тому що, ну, інші ж бальзами ні, це ж з цього ж набору з іншими та все добре, може він якийсь такий бракований, але він класно працює, він мені подобається, тому я просто вирішила взяти його в Project Pan. Я буду використовувати його і як нічний бальзам, і як бальзам на вигул, тому що мені подобається і аромат, подобається і відтінок. Я, в принципі, обожнюю бальзами від Summer Fridays, просто він такий проблемний, тому я вже хочу його закінчити. Тут його, в принципі, залишилось небагато, тут точно менше 5 грамів, можливо, може там 2 грами, щось таке. Сподіваюсь, за наступний звіт його закінчити. І ось такий свотч, він майже прозорий на губах, але трішки все одно помітно, мені він дуже-дуже подобається. І ще один бальзам, це від Kai Skin з SPF 30. Він мені подобається, просто я його цього літа взяла з собою в поїздку і відчула, що він наче якийсь більш зерністий став, хоча ні аромат, нічого не змінилось. І думаю, покористуюсь ним, якщо з ним все добре, то візьму в Project Pan. І з ним все добре. Ось, в принципі, до нього просто треба звикнути, можливо, через те, що він з SPF, то трішки така текстура. От, він мені дуже-дуже подобається. І хочу зараз закінчити, тому що йому вже десь рік, і зараз стала ним активно користуватися, це поки була в поїздках. Я, звісно, сказала, що сподіваюся, що закінчу за наступний звіт від Summer Fridays, але я розумію, що я зараз буду акцент робити на блиск від Fenty і на ось цей засіб, тому що поки ще досить активне сонце, то краще вже використати його, тому що тут, власне, SPF 30, тому, напевно, найбільший упор буде на нього, і потім на... Ну, от його я буду використовувати тільки на вигул, тому що, ну, на вигул себе я маю на увазі, як домашній бальзам не дуже, тому що він має смак і аромат SPF, якби таке собі. Ось, але він все одно мені дуже подобається, зараз роблю свотч, відтінок класний. Ну, тут, власне, аплікатор, як у всіх <laughs> моїх бальзамах, мені дуже такий формат подобається. І ось такий відтінок. Він дуже ніжний на губах, він класно виглядає, створює об'єм, і він такий, як ефект рум'ян або зацілованих губ на губах, тому мені він дуже подобається, просто не хочу, щоб зіпсувався. І не знаю, тут його всього 10 грамів, скільки його зараз, ну, я думаю, більше половини. Ось, хоча я його активно використовувала, але сказати, що прям якийсь помітний прогрес, ну, активно використовувала до того, як взяла в Project Pan, от за серпень. Сказати, що якийсь активний прогрес не можу, але подивимося, що буде наступного разу. Кількість приблизна, тому що не просвічується, але от якщо от вичавити повітря, то його ось стільки.
Вирішила ще взяти чорний олівець для очей від якогось невідомого бренду, який прийшов мені з Іпсі, що по фокусу. Ось, в мене просто зараз є чорна підводка і чорний олівець. І обидва мені не те, що прям подобаються, і щось треба з них використовувати. Краще я вже використаю олівець, тому що він найстарший. Він, в принципі, стійкий на руці, але на очах не те, щоб сильно. Ну і в мене, в принципі, жирна шкіра, плюс вологі очі, тому, якби, може, це моя проблема. Ось, зараз покажу, скільки його. Я ним вже і раніше користувалася, в принципі, він м'який за текстурою, тому я сподіваюся, що прогрес, принаймні, буде швидкий. Не очікую, що до кінця року закінчу, звичайно, що ні, але принаймні повикористовую. В принципі, його тут небагато, але тут ще є що використовувати. Свотч робити не буду, це звичайний чорний гелєвий олівець для очей. Вирішила ще взяти парфюм від Каялі, довго думала, чи мені його розхламити і продати, чи залишити. І от тут половина вирішила все-таки залишити, він мені дуже подобається от на початку, коли тільки наношу, він дуже приємний, він такий ягідний, ну, лічі не те, щоб, але ось якась така чорниця, ожина, щось таке є з маршмеллоу, мені подобається. Але коли пройде там якийсь час, він на мені відчувається дуже мильним. Плюс я його на собі не відчуваю. Я його відчуваю тільки в момент, коли я його нанесла, плюс там ще плюс-мінус 15 хвилин, потім все. Але якщо я наношу його на руку і потім через там пару годин понюхаю руку, вона буде мильна. Я не розумію, чи у всіх так, тому що тільки нещодавно це помітила, якось до цього не звертала увагу. Але, ну, не знаю, вже тут половина, тому використаю, сподіваюсь, що зможу використати. Він, в принципі, такий універсальний і всесезонний, тому сподіваюся, що проблем з цим не буде. Хочу вивести його вже зі своєї колекції, тому що, знов-таки, мають прийти як мінімум один парфюмчик новий і ще місце для тіла, тому якби хочу повикористовувати це <laughs> все рожеве. І да, я не знаю, якщо ви пробували його, скажіть, як на вас він, тому що для мене це було неприємним здивуванням, що він на шкірі потім відчувається як просто мило. Я терпіти не можу мильні аромати, він взагалі от не цікавий стає. І останній засіб, який я беру, це серум автозасмага від Tan Lux. Його тут залишилось небагато, я його брала з собою в поїздку, одну так точно, і використовувала його на тіло. На обличчя ні, тому що я використовую постійно бронз дропси, а ось на тіло, да, додавала в крем, дуже класно виглядає на ногах, на руках, і сподіваюся, що зараз, поки ще погода дозволяє носити відкритий одяг, ще повикористовую. Йому вже просто рік, можливо, навіть трішечки більше, і я не хочу його тримати так довго, мені здається, що він може зіпсуватися. Тому сподіваюся, що от поки що теплий сезон літній, то зможу його використати, бо потім, ну, взимку точно я вже не буду використовувати. Ось, але я хочу закінчити. Він, в принципі, класний, він класно працює, просто, ну, на обличчя мені вже його не актуально, ось, а на тіло, ну, якийсь час ще зможу повикористовувати.
На цьому все. Дві порожніх банки, плюс загублений, <laughs> майже закінчившийся олівець від LCF. Якось так, в принципі, мають бути трішки більше порожніх банок на наступний звіт. Я на це дуже-дуже сподіваюсь. Додала нові продукти, сподіваюсь, буде цікавіше і мені, і вам. Як завжди, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь і хай щастить.